Всім доброго вже ранку, тому що три сорок уже, вівторок. Е, Я хочу, щоб це ви зараз це відео е, передали тим, хто живе в Миколаєві, показали. Чому в Миколаєві? Тому що я хочу передати найпалкіші, найгарячіші вітання е, миколаївському піар-губернатору Кіму, е, миколаївському екс-регіоналу, ну, бивших регіоналу вже ж не буває, е, який тікав, до речі, через вікна в своє время, е, меру Сінкевичу, який розказував, що в Миколаєві чиста вода є. Лично не я хочу передати привіт, тому що вони мені взагалі в хуй не впиралися, що один підар, що другий. А люди, а конкретно е, жителі міста Миколаєва, які проживають за адресою Крилова п'ятдесят, вулиця Крилова п'ятдесят чотири, Крилова п'ятдесят два і Крилова сорок вісім. До речі, є ж, по-моєму, якщо мене не зміняє моя дівіча пам'ять, Крилов — це ж е, русский е, писатель, е, басень, басні писав. Що там у вас з українізацією? А хоча, кстати, у кого я спрашиваю? Узкоглазого губернатора і регіонала сепара мера. Так от, е, жителі цих е, будинків передають е, вітання у вигляді е, середнього українського пальця. Значить, щоб ви розуміли, в яких умовах нелюдських ці два підара тримають цей район. Е, З другої ночі до е, дев'ятої ранку у них світло. Потім з дванадцятої тридцять до шістнадцятої у них світло, потім з дев'ятнадцятої тридцять до двадцяти трьох і з двадцять трьох нуль нуль до дванадцятої години. Скажіть, будь ласка, що там, сука, два дебіла, блядь, обнюхались вщент уже? І ще одне. От я зараз готую е, м'ясо, сири, заморозка, заморозка, тут риба, <clears throat> сало, сахар, крупи, олія, е, до речі, памперси дорослі, опять же таки крупи, сахар, е, там мівіна, там горошок, там рис. <clears throat> Даже огурці такі солені домашні передаю. Ви, сука, коли нажретеся? Я должен людям пакувати посилки, в то время як ви, підарасіни, заробляєте на трубах, які ви прокладуєте, які у вас по ціні золота, да, Кімусик? Ви, суки, заробляєте на війні, ви піаритесь, бляді, на війні. А у вас люди сидять не в блекауті, а в жопі негра. Я ще раз кажу, ось у мене якраз ця бумажка, мені особисто продиктували е, люди години Коли вони можуть встигнути, вони кажуть, ми навіть не знаємо, що за ці хвилини можна встигнути. Нічого не заморожується, е, не помиться, не води нагріться, ніхуяшечки. Орки давайте. Да вы, сука, хуже. В тричі, в десять раз орки, потому что ты хотя бы пиздить можно и убивать. А вас, блядь, хуй истребишь. Ну нічого, війна закончиться. Так от, шановні жителі Крилова п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, сорок вісім, доповідаю. Я передав ваші найгарячіші, найпалкіші вітання Кіму і Сінкевичу.